246 народних депутатів з другої спроби прийняли законопроект, спрямований запобігти фінансовій катастрофі та створити передумови для економічного зростання в Україні. Так, закон невдовзі запровадить нову основну ставку податку на прибуток підприємств та податок на додану вартість. Становитимуть вони 18 та 20% відповідно. Окрім того, планується збільшити вдвічі оплату за користування надрами для видобування корисних копалин. Також удвічі підвищаться ставки на нові автомобілі та мотоцикли з об'ємом більше 500 кубічних сантиметрів. На двоколісний транспорт з меншим об'ємом встановлюються ставки акцизного збору на рівні 6 європейських центів за один кубічний сантиметр. Новий закон також запроваджує збір на обов'язкове державне пенсійне страхування за ставкою 0,5% при здійсненні операцій з купівлі юридичними та фізичними особами іноземної валюти. Також пропонується збирати податок щонайменше у 15% з пенсійних виплат, якщо їх розмір перевищує 10 тисяч гривень. Разом з тим, уряд запропонував зменшити неоподаткований імпорт товарів, що переміщуються в міжнародних поштових відділеннях, з 300 до 150 євро. А ще планується встановити прогресивну шкалу оподаткування податком на доходи фізичних осіб за ставками 15, 17, 20 та 25% для всіх доходів, включаючи, зокрема, дивіденди, проценти, роялті, інвестиційний прибуток та інше. Збільшиться навантаження і на виробників алкогольних та тютюнових виробів. Через це пачка сигарет може злетіти в ціні на гривню півтори, а пляшка горілки – від 3 до 5 гривень. Водночас акциз на пиво підвищать на 42%. Однак Верховна Рада України скасувала утилізаційний збір, щоправда, не на усі ввезені в Україну автомобілі. Звільняють від оподаткування лише вантажні автомобілі-фургони, які підлягають переобладнанню у пасажирські.